Купила віллу на Балі і хочу вам показати один величезний косяк, який вони мені тут зробили. В Балі є така штука, як сезон дощів. І коли йшов сильний дощ, вода через неправильний оцей от нахил затікала прямо мені в дім. І що зробили ці генії? Вони прорізали дірку, оцю дірку в мраморі. І тепер вода затікала під дім, і оця вся стіна була тупо мокра. Нам прийшлось шукати інше рішення, таке як ось така система. Виглядає це, звичайно, не дуже естетично, і ми плануємо замалювати цю трубу під колір стіни. І також ми хочемо зробити тут рослини, які би заплели оцю трубу і трошечки її перекрили. І виходить так, що вони не просто не вирішили проблему, вони ще зіпсували мрамор, а по факту це можна було вирішити би набагато дешевше і простіше. Не різати камінь, а просто купити ось такі пластикові труби і встановити їх.